Програмою «Країна Он-лайн» зараз на Київщині на заводі, який виробляє цеглу. Як відбувається ще одна ланка виробництва – випалювання глини, зараз і побачимо.
Сформована цеглина на цьому вражаючому автоматизованому комплексі, який ми бачили, надходить до тунельної сушарки, де при температурі від тридцяти шести до ста градусів, не більше, забирається зайва волога з виробу. Власне, потрібно довести виріб до такого стану, аби в ньому містилось не більше двох відсотків вологи, тільки тоді вироби для випалювання надходять до величезної під стать цій сушарці печі. За процесами, які відбуваються на виробництві, в цеху, де ми щойно були, стежить постійно оператор. Ну, зараз нас тут зустрічає головний інженер підприємства Ігор Іванович Дем'янчук. Він нам може розповісти, як працюють автоматизовані лінії. Ігор Іванович, доброго ранку.
Доброго ранку. Значить, ми знаходимося е, в операторській е, нашого заводу. Це е, дійсно серце заводу по управлінню. Тут знаходиться основний головний пульт, яким керується е, сушило та піч. А також ми маємо можливість керувати взагалі всім процесом виробництва на цьому заводі. Тобто тут знаходиться серце, мізки заводу.
У вас насправді на заводі все автоматизовано, ну так як мені видалося, коли я по ньому проводив собі екскурсію.
Ну, фактично цей завод є унікальним для України і, в принципі, для колишнього Радянського Союзу. Він е, побудований першим, е, повністю автоматизованим. Взагалі, е, персонал, змінний персонал заводу складає всього лише чотирнадцять чоловік, які виробляють за зміну е, близько ста п'ятдесяти до двохсот тисяч е, умовної цегли.
Івановичу, дякую вам за змістовну розповідь.
Да, до побачення. Нема за що.
Ми ще пройдемося вашим чудовим заводом, подивимося, що там і як.
Нема за що. Да, будь ласка, завод до послуг ваших.
Сформована і доведена до кондиції сухості цегла надходить сюди, на цю ділянку, де її перевантажують спеціальним автоматичним комплексом на вагонетку. Перевантажують її своєрідним чином, зв'язуючи у колони з проміжками, аби в подальшому в печі цегла рівномірно випалювалася. Зараз якраз відбулося завантаження цегли в піч, або в передпіччя, як його називають. Цегла зараз перебуватиме у печі при температурі біля тисячі градусів багато годин. Вона за цей час здобуде звичний для нас червоний відтінок. Це відбувається завдяки подальшому окисленню оксиду заліза, тобто набування більшої валентності. Ферум О перетворюється в ферум два О три.
Нині на потоці на цьому підприємстві, на його конвеєрі, в його печі перебуває найпопулярніша цегла, два ен еф на неї кажуть будівельники. Власне, це цегла, яка являє собою швидше керамічний блок і замінює дві звичайні для нас стандартні цеглини. Ну, власне, ми сьогодні побачили в усіх проявах, як виробляється такий будівельний матеріал, найважливіший, напевно, для всієї галузі, як цегла. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Ось таке майже мистецтво на межі з